Привіт! Це Unihertz Shark 3, захищений смартфон з AMOLED дисплеєм. Та не просто з AMOLED, а з 2К роздільною здатністю. Ух, таке ми бачимо вперше в захищених смартфонах. Скажу чесно, за 2 тижні користування цим смартфоном мене тут абсолютно нічого не бісить. Ну от прям взагалі нічого. Таке дійсно буває рідко, тому що навіть мій Samsung перші 2 місяці для мене був якимось чужородним тілом. Якщо ж в цілому охарактеризувати цей смартфон, то треба брати. Але треба брати не всім, а тим, хто рідко буде занурювати його в воду і дуже рідко він буде кидати його на землю, тому що замінити AMOLED дисплей тут буде коштувати грошей. У будь-якому випадку цей смартфон класний, і якщо ви хочете його купити на AliExpress, будь ласка, посилання в описі для вас залишаю. Ну що ж, як завжди, я почну відео з розповіді про дизайн, про кнопочки, про всі модулі, які є на корпусі, але спершу хочу показати вам комплектацію. Я вже звик, що у всіх практично танках, які на AliExpress замовляєте, є скло. Тут його в комплекті немає. Тут є у нас інструкція, кабель, блочок і ще є у нас скріпочка спеціальна. Ось така, щоб діставати слот для сім-карт. Але подивіться на ось це. Оце от просто скарб. 120 Вт. Смартфон заряджається хвилин за 45, по-моєму, на 97% з 20. Дуже гарні цифри по швидкості зарядки, особливо враховуючи те, що акумулятор тут більше 10 тисяч. Тут 11 тисяч, по-моєму, 600 мАч. Доволі немало. Ну а тепер по сам смартфон. От погодьтесь, виглядає як типовий Unihertz танк. От не знаю, прикольно вони придумали, що в них і серія танк, і серія Shark, вони дуже схожі. Але в танках є проектор, а в шарках є заглушки. Тобто тут трошки наче така економія на корпусі, на розробці саме корпуса, тому що тут має бути великий проектор, як в Танка 3, Tank 3 Pro. А ось тут дуже схоже на виріз, який був у Tank 2, там був менший проектор, трошки не такий. Заглушки ці, ну таке собі. З правої сторони у нас знаходиться кнопка блокування, а все цікаве з лівої сторони. Тут слот для сім-карт, малесенькі кнопки для налаштування гучності, і я вам скажу, що за 2 тижні я в принципі до них звик, але ну якось спершу взагалі незвично було, такі вони малесенькі, ну прям капець. Тут у нас кнопка, яка вмикає ліхтар, і кнопка, яку окремо ще налаштовуємо під запуск різних додатків. Коротше, кнопок тут вистачає. І як завжди, у нас є в Unihertz роз'єм для навушників, тут присутній 3,5 мм. Ну і Type-C, звичайно ж. Щодо фронтальної панелі, активуємо. Тут у нас відразу додаток Camping Light, тому що зараз я вам хочу розповісти про ліхтар. Але тут спереді у нас камера, вона середнього розміру, динамік і все. Тепер ліхтар. Так, він величезний, до речі, забув сказати, вага смартфону 470 грамів. Ліхтарі. Є три режими у нас яскравості. І всі ці режими ви можете регулювати з додатку, але коли ви вмикаєте найбільший режим, навіть декілька секунд він посвітив, потім ви його не вімкнете. Система вам не дозволяє. Каже, що смартфон, щоб не перегрівався, то почекайте 10 хвилин. Хоча я включив його ну буквально на секунду. Ну чого так? Незрозуміло. Щодо яскравості світіння, як зазвичай в Юнігерцах, так, його вистачає реально для одної кімнати. Якщо ви сядете, будете на компі клацати, або будете щось робити, я не знаю, хоч в шашки грати, вам цього більш ніж вистачить. Світло дійсно дуже-дуже потужне.
Я думаю, що ця штука в багатьох речах, навіть в домашньому господарстві, вам зможе допомогти. Тут також є режим SOS, режим просто блимання. Ну, все класично. Я думаю, ви вже не перший рік бачите мої огляди, хто дивиться мій канал часто, і бачите, що в усіх Unihertz плюс-мінус схоже меню, просто тут не можна регулювати кольорову температуру. Тут немає жовтого і білого, тут є тільки світлий, такий білий, холодний колір. По захисту смартфон заявлений як IP69K, але ми всі розуміємо, що найслабша сторона його — це, звичайно ж, оце от скло. Тим більше тут AMOLED дисплей, тому реально кидати його я б побоявся. Як мінімум, би я наклеїв би сюди скло, як максимум скло, а зверху ще й гідрогелєву плівку.
Я був приємно шокований, коли подивився список технічних характеристик, де побачив процесор Dimensity 8300. Це дійсно дуже непоганий варіант. Та й пам'ять. Тут 16 ГБ оперативки, 512 ГБ вбудованого накопичувача. Ну, класні ж топові характеристики. Смартфон працює дійсно швидко, у мене до нього претензій взагалі нуль, але єдиний момент — тротлінг тут присутній. Присутній лише тоді, коли ви будете годинами грати в ігри. В іншому ж ви його в принципі то і не побачите.
Так, ну а тепер про найцікавіше будемо говорити, а саме про залізо. Процесор Dimensity 8300. Як виявилось, дуже непоганий чіп в плані продуктивності, тому що в Antutu він набирає не багато, не мало, а більше мільйона балів. 1 315 000 балів. Це багато. Це вистачить для всього абсолютно. Це можна сказати, що хоч і не топовий показник, тому що Samsung, iPhone, OnePlus і так далі, в яких Snapdragon 8 Gen 2, Gen 3, вони, звичайно ж, набирають трошечки більше, але це захищений смартфон, і ще буквально 3 роки тому ми й мріяти з вами не могли, що в захищених смартфонах буде наскільки велика потужність. Так, тепер про тротлінг. Він присутній, але, як бачите, сильно помітний тротлінг починається лише через 15, оця от точечка, через 15 хвилин після тротлінг-тесту. Так що, якщо не будете грати годинами в ігри, то реально ви в тротлінгу тут, в принципі, то і не помітите. Великі обсяги пам'яті. 16 ГБ оперативка, 512 ГБ постійна пам'ять, 14 Android. До речі, акумулятор на 11600 мАч. І щоб ви розуміли магію цього смартфону і AMOLED дисплею, він відтворює відео 20 годин, цей смартфон. Тобто це абсолютний рекорд по всім захищеним смартфонам, які я коли-небудь бачив, якщо брати відношення ємності акумулятору до годин відтворення. От тут коефіцієнт найкращий. Та й в реальності помітно, що смартфон живе довго, стабільно 2 дні, це, скажімо так, в режимі достатньо великого навантаження він протримається. З акумулятором на 11600 мАч і блоком для зарядки на 120 Вт смартфон з 20 до 94% зарядився в мене за 40 хвилин. Це дуже швидко, це комфортно в роботі, це комфортно в житті. В смартфоні є NFC, але бездротової зарядки ми поки що не бачимо в таких от апаратах, поки що її немає, на жаль.
Що стосується приколюшок, фішок смартфону. Слот для сім-карт. Тут дві сімки і окремо слот для картки пам'яті, якщо вона вам, звичайно, знадобиться в цьому смартфоні. Тут є запис розмов, причому, якщо ви зайдете в пункт Intelligent Assistant, Call Record, ви можете поставити авторекорд, тобто кожен дзвінок ваш автоматично буде записуватись. І найприємніше те, що ні вам, ні співрозмовнику не повідомляється про початок запису. Просто вмикаєте під час розмови і записуєте. Класно! В реальності за декілька тижнів користування смартфоном я не бачив якихось серйозних глюків, та я й маленьких глюків то в принципі тут не бачив. Давайте мій класичний тест. Заходимо на YouTube, стрічка прогрузилась, провантажилась, листаємо. Швидко-швидко листаємо. Чи хоч один глюк якийсь ви побачите, що прям підфріжує смартфон, не встигає. Дивіться, як швидко він все робить. Ну от дійсно. Максимально мені подобається те, як смартфон працює. От що б ви не робили, що б ви не запускали, воно все вантажиться просто моментально. Смартфон з цим процесором працює шикарно. А от щодо звуку, то, звичайно ж, я, як і очікував, Unihertz поки що Америку не відкрили. Динамік тут, ну, такий собі, середній по звуку. Він краще, ніж в бюджетних смартфонах захищених, але не можна сказати, що його можна порівняти там з Blackview, наприклад, BL9000 або BV9220. От там до звуку зовсім інший підход. Тут все набагато простіше. Але коли мова заходить про реальний досвід використання, блін, наскільки ж тут класна по якості картинка. Це AMOLED, тут в нас класна плавність. Зараз встановлений в мене SD-клієнт і самі-самі максимальні налаштування графіки. Наскільки все класно, наскільки все плавно працює, наскільки класна графіка. Ви на те, як я граю, зараз не звертайте, тому що я зазвичай з комп'ютера граю, з телефону я не сильно шарю в цю гру грати. Але я просто в шоці, наскільки все плавно працює і наскільки якісна тут картинка. Це просто якийсь кайф. Менше 100 кадрів, в принципі, нічого ніколи не опускається, і це нормально, тому що смартфон, ну, він реально для цієї гри він більш ніж підходить. Та й для всіх, в принципі, сучасних ігор також. Графіка просто шикарна, 2К роздільна здатність. Перший раз граю в цю гру на такій роздільній здатності. Все максимально приємно. Так що смартфон дійсно можна вважати ігровим. Але недовго.
AMOLED дисплей з 2К роздільною здатністю. Я би міг зараз вам видати награну емоцію, типу «Вау, який класний дисплей!» Але ні, він частково то класний, тому що щільність пікселів тут просто величезна. Але цей ядовитий AMOLED дисплей – це далеко не новинка в цілому на ринку смартфонів. Але як для захищеного апарату дійсно варіант топовий на даний момент. А тим більше, якщо порівнювати зі всіма топовими IPS-матрицями, які є в захищених смартфонах, то цей дисплей, звісно, кращий просто по всім характеристикам.
Дисплей смартфону має діагональ 6,73 дюймів. Ще раз пройдусь по технічним характеристикам. AMOLED дисплей, роздільна здатність 3200 на 1440 пікселів, 120 Гц, і це дійсно класна картинка. Я думаю, ви це вже в принципі до цього моменту і так побачили. Щодо налаштування, у нас є MiraVision, де ми можемо трошки поковиряти наші режими зображення, трошки підкрутити кольорів, яскравість і так далі. У нас є можливість вибирати частоту оновлення, яку ми хочемо поставити, хоч 60, хоч 90. Але в цілому от передача кольорів, топові, максимально кути огляду – це те, чого не вистачало багатьом захищеним смартфонам. Єдиний момент, що AMOLED матриці, звісно ж, дорожчі при заміні, ніж IPS. Я, до речі, жодного разу не стикався з заміною таких матриць, тому я взагалі не знаю, яка їх ціна і де їх шукати, тому тут не до мене. Тут не до мене. Єдиний мінус дисплею – це мінімальна яскравість. Як часто буває на захищених смартфонах подібних, мінімальна яскравість тут реально висока. Вона не те, щоб виїдає очі, але от вночі якраз вона і розкривається, що хочеться, щоб вона трошечки була ще меншою. От в мене на Samsung вона прям сильно помітно менша. Я вночі, буває, ставлю мінімальний запас. Але максимальний запас, то, звичайно ж, він тут прекрасний. Не знайшов я, на жаль, показників від виробника, скільки тут ніт, ну але по відчуттям в районі 700, 750, 800 навіть ніт тут точно присутні. І це дійсно більш ніж достатньо цього, щоб використовувати смартфон комфортно на вулиці. До речі, помітив, що сенсор доволі приємний по відчуттям, він максимально чутливий, він плавнесенький, він дуже чітко відпрацьовує всі ваші натиски. Сенсор подобається, дисплей подобається, все подобається. 2К дисплей, блін, ну це круто. Дисплей тут прям прогресивний, якщо говорити про захищені смартфони. Що тут сказати? Дисплей прям шепче вам: подивись кіно, пограй в гру, просто поклацай мене. Поклацай, понажимай, подивись, які різні картинки, в мене класне зображення. Розумієте, просто дисплей реально класний, як в звичайному якомусь топовому флагмані незахищеному. Так що за дисплей однозначно 5 із 5.
Набір камер в смартфоні Unihertz завжди великий і доволі непоганий. Тут у нас 50-мегапіксельний основний модуль, 64 мегапікселі для нічної зйомки і є навіть 8-мегапіксельний модуль, який дає нам наближення 3,4х. Щодо якості фото, залік, принаймні порівнюючи з багатьма конкурентами, які є на даний момент. Єдине, що камера трошечки інколи не докручує насиченість своїх зображень, але це дуже швидко фікситься в два кліки буквально в будь-якому графічному редакторі, якщо вам це потрібно. Але, як часто буває, звук при зніманні відео на стандартний лаунчер камери тут просто ніякий, його практично не чути. Я думав, це проблема реально з мікрофонами, але ні, під час дзвінків і під час запису через диктофон щось, мікрофон нормально працює. Тобто некоректно працює сам додаток стандартної камери. Я вам завжди стараюсь сказати все як є про кожен смартфон, тому і кажу, що недооптимізували. От стандартний додаток камери погано пише звук. Коли я скачав додаток Open Camera, все заграло просто новими фарбами. Смартфон реально нормально почав записувати відео і звук. Ось так.
Ну що ж, а тепер давайте детальніше про фото та відеорежими в цьому смартфоні. Відразу хочу сказати, коли смартфон бачить, що світла недостатньо, він трошечки замилює картинку, але при цьому практично не дає шумів. Це начебто і плюс, а начебто і мінус. Ну от реально. Але в хороших умовах освітлення, ну прям все чітко. Зайдемо в режим відео, покажу вам налаштування. Можна знімати 4К або Full HD, або HD, все це тільки 60 кадрів на секунду. І я тут не побачив стабілізації, що для мене було дивно. Але мені здається, що з найближчими оновленнями вона тут просто повинна з'явитись. Так, до речі, камера на 8 мегапікселів, яка дає оптичний зум. Ну, як би оптичний, це просто інша камера з іншою фокусною відстанню. Ось 3-4х. Натискаєте і отримуєте не цифровий, а саме оптичний зум. Користуватися цим я не знаю як на таких смартфонах, але в цілому камера тут доволі непогана по чіткості. Вона плюс-мінус порівняна з основною, і це мені подобається. Тут у нас є режим професійний для фото, режим більше. Тут ми побачимо велике Super Resolution, тобто це 50 мегапікселів. І інфрачервона зйомка. Це у нас нічна зйомка, 64 мегапікселі камера використовується. Якщо нажмете от сюди. Але якщо говорити про основну камеру на 50 мегапікселів, заходимо в неї. І знімки з неї мені в принципі більш ніж подобаються. Їх можна порівнювати з топами захищених смартфонів взагалі без проблем. А от що стосується запису звуку, я дуже сподіваюся, що виробник пофіксить цю штуку в оновленнях, тому що сам по собі мікрофон тут нормальний, але саме в цьому додатку камера в стандартному він чомусь записує звук дуже тихо. Це майже найтихіший звук, який я чув. Проте це все легко лікується, просто ставите open камеру, все. Все у вас буде працювати нормально. Я зайшов сюди, зайшов в налаштування відео. Десь тут у нас є налаштування звуку, ось джерело звуку. От сюди я зайшов, поставив оцей от параметр, внутрішній мікрофон. Дивіться, скільки налаштувань, до речі. І все. І звук зразу став записуватись тут нормально. Ну а тепер давайте до прикладів фото та відео.
Так, Full HD запис відео на Shark 3 від Unihertz. Пройдемось, подивимося, чи є стабілізація, тому що її немає в цілому в налаштуваннях. І подивимось тепер, що по фокусу, що по чіткості.
Ну що вам сказати? Гарний смартфон, гарний, мені дуже сподобався. Єдине, що я поправив би, це софт-камери. В принципі, все. З виробником я на цю тему спілкувався, от зараз на момент запису цього відео я чекаю, що мені відпишуть. Якщо якась інфа буде, то прямо зараз ви і почуєте цю оновлену інформацію. Я з радістю буду чекати ваших коментарів до цього відео, готовий з вами там поспілкуватися щодо Unihertz Shark 3. Unihertz дивують, кожен раз дивують. Ну а в мене на цьому все. Бувайте!